Де б ми не були і куди б нас не закинула доля, ми завжди пам'ятатимемо нашого пророка, його незабутні слова. Саме вони допомагають нам вірити в те, що перемога неодмінно буде за нами. Тарас Григорович Шевченко свято в це вірив, і ми в це віримо.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені.
В неволі виріс меж чужими і не оплаканий своїми.
В неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину.
На нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі, і не пом'яне батько з сином.
Не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде.
Той син молитися чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди.
Присплять лукаві і вогні, її окрадену збудять, ох, не однаково мені.
Немає на світі України, немає другого Дніпра.
Минають дні, минають ночі, минає літо шелестить, пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю.
Я живу чи виживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої.
Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани.
Умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть.
Ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.